Артур, два плюси і два мінуси цієї квартири.
Два плюси.
Давай почнемо з мінусів, плюсами перекриємо. Маркетинг, що я зроблю? Я в душі маркетолог. І так, два плюс, два мінуси.
Два мінуси цієї квартири.
<laughs> Що ти втікаєш?
Давайте я розкажу.
Кажи. Нема мінусів, так? Да?
Так, є, в неї є мінуса. Я не знаю, як.
Бачите, як важко. Бачите, як важко. Виходить, що в цієї квартири немає мінусів. Все, тоді плюси.
Є мінуса, дивіться, ось тут мінус один.
А, мінус, І плюс там є.
Мінус, да. Мінус розведений.
Все, добре. Тепер два плюси цієї квартири.
Два плюси. Ліфт, газове опалення, велика кімната і два балкони.
Це. А це вже третій, не можна. А якщо ліфт не буде робити, я б другий поверх назвав більшим плюсом, чим ліфт. Тому що ліфт — це, в принципі, база в будинках. Але якщо ви на другому поверсі, то вам можна і без ліфта.